У домі печалі прощаються з загиблим в російсько-українській війні бійцем Назарієм Смоляком. 25-річний чоловік у листопаді минулого року пішов служити за контрактом, розповіла сестра Назарія Олена Смоляк.
Він був дуже добрий, піклувався, любив маму, своїх сестер любив, тата любив. Як тата не стало, то мамі допомагав дуже, ходив на роботу, допомагав мамі, нас вдягав. Він підписав контракт, ми навіть не знали, він нам не сказав. Він давав намьоки, типу, а от я підпишу, мам. Ну, ми думали, що він так сміється, типу, що він нічого підписувати не буде. Потім до нас подзвонили, що він підписав контракт. Мама була в шоці, всі були в шоці. Мама навіть плакала і казала, ну, куди ти йдеш? Він каже, типу, мама, якщо так всі будуть говорити, то хто буде воювати? Як не я, то хто? Йому сподобалась там одна дівчина, коли він був на позиції. Казав, мама, коли от мені прийдуть гроші, я запрошу її на якусь там каву. Не встиг.
Із дому печалі траурна колона прямує на Микулинецьке кладовище. Поховали бійця на Алеї Героїв. Попрощатися з Назарієм Смоляком прийшов його дядько Ігор Чорний.
15 числа у них був перший вихід на ноль, що перекидав мені всяке відео, як він збирається на цей. У них був перший вихід. Першого виходу він повернувся 15 грудня, так от цього 24-го року. А другий вихід, і коли поверталися, прилетіли дрони, і наскільки мені там відомо, що їх з 6 чоловік вони мали вернутися з виходу, і 28 числа прилетіли дрони, 4 на смерть і 2 поранених. Кажу, молодий хлопака, 25 років. Останній раз, коли ми переписувалися, каже, можеш перекинути, бо, каже, зарплат не отримав, гроші на сигарети. Кажу, я перекидаю тобі, типу, цей, але обов'язково маєш повернути особисто. От, і ми, кажу, так ще переписалися, все, я їм побажав удачі на перший вихід. І
У Назарія Смоляка залишилася мама і дві сестри. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.